Міністр закордонних справ Чехії зустрівся з головою обласної ради та обласної адміністрації. Насамперед запевнили про підтримку та розвиток стосунків.
Із нашої розмови і вчорашніх зустрічей декларуємо прозорість. Хотіли б, що ми відверті до, до співпраці, відверті до стосунків як у соціальній сфері, у культурній, у бізнесовій.
Голова адміністрації каже, хотілося б, щоб закарпатці мали більше роботи вдома, запрошували до себе чеських інвесторів. Власне, Закарпаття та Чехія вже мають взаємний позитивний досвід співпраці, які говорять про добрі партнерські стосунки та довіру.
Já vám samozřejmě hejtmanu, ano, jakože tohle je opravdu, protože to byla věc, ve které je tam více lidí na Vysočině v tom vedení, kteří mají zájem rozvíjet ty vztahy a vlastně je to tak, že spíš ukazují cestu ostatním.
Я маю детальну інформацію про вашу співпрацю з краєм Височина. У керівництві краю Височина є багато людей, які зацікавлені у співпраці із Закарпаттям. Я думаю, що у цій гарній справі ми можемо доповнювати один одного.
Проекти з краєм Височина на першому етапі були більш м'які, а потім уже з часом ми дві сторони дійшли до думки, що набагато ефективніше, якщо вони будуть твердими, якісними, інвестиційними. Просив би вас, щоб було сприяння в цьому, в цих проєктах і в майбутньому.
Голова обласної ради наголосив, всі домовленості з чеськими партнерами виконуються.
Зустрічі підтверджують наміри, що делегація краю Височина завжди піднімає це питання.
До прикладу, рік тому йшла мова про доступ до чеських віз. І вже цього року відкривається чеський візовий центр. Розповів Іван Балога і про те, що протягом дві тисячі шостого - дві тисячі десятих років Закарпаття першим в Україні відмовилось від централізованого опалення. В сучасних умовах питання енергозбереження надзвичайно актуальне.
Ми собі поставили амбітну мету максимально зменшити споживання газу. В цій частині, ну, можливо, було б доцільно, ми б вас просили, чи не могли б ви посприяти у підписанні секторальної згоди Міністерства закордонних справ Чехії та Закарпатської обласної ради та обласної адміністрації.
Пан Заоралек розповів і про підтримку гуманітарного напрямку, зокрема вищої школи, а також про сприяння у розвитку бізнесу.
Ale samozřejmě, že můžeme pomáhat podnikatelům.
Ми будемо намагатися допомагати і підприємцям.
Já právě to, to přikládám význam tomu konzulátu, který jsme tady otevřeli včera honorárnímu.
Я покладаю великі сподівання на консульство, яке ми вчора відкрили. Я казав пану консулу, це те саме місце, куди ми будемо спрямовувати бізнесменів.
Protože já jsem právě říkal i včera panu konzulovi, že vidím jeho roli v tom, že
Готові допомогти, підкласти плече. Що від нас треба, ми готові.
Обговорили і можливість запровадження біопалива та альтернативних систем опалення. Це один з перспективних напрямків бізнесу. Ще одне, що цікавить обидві сторони – туризм. Чеські посадовці кажуть, в Чехії за останній час спостерігається зацікавлення Україною і багатьох, зокрема, цікавить і Закарпаття.
Нам надходять пропозиції щодо провадження проєкту, такого великого проєкту туристично, туристичне Закарпаття. І всі туристичні стежки, туристичні об'єкти, які в нас є в Закарпатті, для тих туристів, які приїжджають в Закарпаття, нанести на карту повністю, І щоб турист, який приїжджає в Закарпаття, мав можливість більше широко знайомитися, мати можливість і через різні засоби інформації це мати.
Йшлося на зустрічі і про лісове господарство, відкриття чеського дому в Ужгороді, який став би своєрідним центром співпраці, а також реформ в Україні.
V tomto roce z té vládní pomoci okolo osmdesáti. Samozřejmě není vyloučeno, nejsou vyloučené projekty, které budou.
Чехи кажуть, готові передавати свій досвід у реформуванні країни та децентралізації влади.